Так, і знову ми повертаємося до аеропорту. Активісти Бай і я. Рядом. Добрий день, інспектор, ще раз. Знову порушуємо. Місце Бай. Знову порушуємо, так?
Намордник на собаку повертати.
На вас одіну, а потім на собаку. Добре? На вас ви небезпечніші, ніж собака.
Дивіться, ви зупиняєтесь на камеру, ви загороджуєте ви загороджуєте пішохідний перехід. Порушуєте пункт правил 15.9, зупинка стоянка транспортних засобів. Якщо ви навіть 3 секунди ну, людина каже, що вже зверталася неоднократно, вже викликає пресу до вас, то вже, розумієте, ви хочете стати героями інтернету?
Я сьогодні 102 дзвонив, в мене є зафіксовано. На вас.
Ні, не хочу. Шановний, ви не герої інтернету.
Ну ви вже стали, я вам скажу так, по секрету.
Вам мало... Та що ви?
Ви вже стали героями.
Мене, наприклад. Тим, що ви не порушуєте закон. І у вас немає тоді морального права вчити інших людей не порушувати законодавство. Розумієте? Давайте. Ми заснімаємо, як ви виїжджаєте, тоді це відео нікуди не попадає. Якщо ні, ми зараз вже їдемо до МЦК писати заяву.
Де поліс страхування? Поліс цивільного страхування, де? Я слухаю вас. Де є поліс цивільного страхування? Ви без страховки їздите, так?
Забери машину і зараз тобі автобус ми заберемо. Підійдуть, будь ласка.
Не чіпайте мене руками.
Я не зобов'язаний.
Не чіпайте мене руками, я вам сказав. Не зобов'язані ви.
Будь ласка, машину на стоянку. Ну ти зараз будуть автобуси їхати, вболівальники.
Інспектор, можете мені показати поліс цивільного страхування?
Він не має ні поліса, нічого.
Ви мені дасте відповідь?
Прошу.
Поліс цивільного страхування у вас є?
Слайд, слайд, слайд.
Ні, потрібно, потрібно.
Я тобі щось поясню. Ми зараз щасливо. Все, зараз знімаємо, як вони від'їжджають. Вони від'їжджають. Дивись, я тобі зараз.
Мені нерви трохи потріпали сьогодні.
Я поняв. Я зрозумів, Славік. Ото що ти. Так. Ну, так. А я хотів запитати щодо тої швидкої, вона ж також була що
Зараз підійде водій, зараз він.
Інспектор, але сьогодні один раз вже ви їх виганяли звідси, чому вони знову стали?
Я не знаю, що він став. Алло.
Якось так гарно ви стоїте і вони стоять.
Немає такого хлопця, да?
Ні, немає, я виходжу.
А зв'язатися з ним якось можете?
Тут я ситуацію, що
Ви являєтесь старший
Можна ваше посвідчення?
Машівський Роман Андрійович. Перебуває на посаді старшого інспектора ДПС ДАІ. Посвідчення дійсне до 15.02.2015 року. Старший лейтенант, так?
Ще значок, будь ласка, покажіть ще раз.
Старший лейтенант?
Що?
Жетон можна вас попросити? ЛВ 0387. Добре, дякую, інспектор. Будь ласка, заберіть.
Зараз
Все, йдемо. Подивися, Славік, вони вже тебе знають, розумієш, вони, ти все правильно робиш, я за тебе, але, ну, розумієш, я просто переживаю, щоб потім в тебе не було якоїсь біди.
Та мені, ну, віриш після того, як мене Беркут брав.
Я, бля, братан, я тобі вірю, але, блін, вони є сволочі, розумієш, вони так народ.
Місце. Я їх сьогодні попросив або маячок, або заберіть автомобіль.
Угу.
Ну, не маячка, не автомобіля. Потім забрали все-таки.
На цій швидкій, так?
М?
На швидкій, так?
Та.
А от цей самий водій був?
Водій той самий був, але ну, я з водієм не общався, я общався з даїшниками. Кажу, нехай або включать проблисковий, або заберуть автомобіль. Давай я водія зразу зазнімемо.
Мужчина, то ви водій швидкої, так? А чому ви так?
Ми не порушуємо, ми тут не чергування.
А чергування включіть маячок. Якщо ви не включили маячок, значить ви не чергування.
Ми не чергування, ми не
Ну дивіться, ми зараз викличемо наряд, попросимо.
А скажіть, будь ласка, хто вам сказав, ну, чергувати саме в цьому місці? Є якийсь документ, припис?
Там є медпункт, є лікар старший зміни мене, він мене тут.
Добре, так ви могли би стати згідно правил дорожнього руху і чергуйте.
Ну, у вас є якийсь документ?
Я розумію, ми стояли абсолютно.
Ми ж не кажемо вам не чергувати. Ви просто стоїте, дивіться, ні від поворота немає 10 метрів, ні до знаку немає 10 метрів.
Ну то є на то є тут, що першу службу ДАІ, ми тут не приватне таксі, ми не це.
Плюс знак зупинка заборонена. Ну тобто ми можемо викликати.
Але вас сьогодні працівники ДАІ просили забрати автомобіль один раз.
Ми тут вже пару разів забирали і під'їжджали, і все рівно, тому що люди звертаються по допомогу, ми їх звідти
Ну дивіться, я працівник газети «Дорожній контроль», я представлявся працівникам міліції, так?
Ну, але може стати на бордюрі, порушення ніякого не буде.
І ми от це відео, яке ми сьогодні знімали, ми виставимо на
Раді Бога,
ну, якщо ви... Вам не проще переїхати, так?
Раді Бога, звичайно.
Так?
Назад, без аварійки. Він зараз задом стане в переїзд. Ні?
А от наші красавці, які нас спасуть.
Все, в принципі, можна це відео спокійно виставляти в інтернеті. Монтуй його нормально.
Угу.
Да?
Я тобі скину ссылки, я закину, у мене там ще пара роликів на телефоні.
Ти мені на Фейсбук можеш поскидати.
Угу.
Там Андрюша теж мені поскидав на... Та все, хорош. Пішли.
Інспектора, хочу вам ще роздати
Дякую, нам не треба.
деяку інформацію.
Нам не потрібно.
Не хочете? Це є газета «Дорожній контроль», почитайте, буде цікаво.
Ні, не треба, дай її діну.
Та як, почитайте. Два випуски, дати вам ще?
Не треба.
Як хочете. Вам дати газетку «Дорожній контроль». Щоб ви більше не порушували. Все, інспектора, більше не порушуйте, добре? А зранку я завтра приїду, так як ми домовлялися.
Добре, ще похмеліться зранку.
Ні, як? Я за кермо не можу випивши сідати.
І приїдьте.
Я за кермо не можу випивши сісти, я ж правила дорожнього руху виконую.
Ви можете все.
Я? Та ну, інспектор.
Я
Я бачу, що ви можете, тому що ви порушували, в мене є факт.
А ви підійдіть до того водія, спитайте, що він порушив.
От до цього?
Так.
Ну, я вам чесно скажу, що цей знак, що там висить, він там не має висіти, він не по ГОСТу висить. Тут є смуга для вигрузки, ну, пасажирів.
Що він не по ГОСТу, то чого ви до нас чіпаєте?
Як чому? Є знак, ви повинні виконувати.
А чого до водія не йдете?
Я можу підійти, але я не маю того впливу, як ви. Я ж не можу водія покарати, ви можете.
Страшно?
Та чому страшно? Я можу з вами підійти, хочете, давайте разом підійдемо.
Я вже нічого не хочу.
Ну, бачите. Той знак висить не по ГОСТу, тому що тут є смуга спеціально для того, щоб пасажири вигружалися.
Поїдьте в районне відділення міліції, там є інженер з організації дорожнього руху.
Я розумію, але ви маєте рапорт написати, а не я.
Я не можу таке писати.
Ви зобов'язані то написати.
Так, добре, що я все, що...
Ви не то, що не можете, ви зобов'язані. Ви, коли вийшли на участок, який вам ввірений, ви зобов'язані написати рапорт, що знак стоїть не по ГОСТу.
Ярослав Богданович. До завтра. До завтра.
До завтра.
Щасливо.
Але напишіть рапорт.
Добре, обов'язково.
Добре? А я завтра приїду, покажете мені копію?
Добре, приведете собаку, але вже з намордником.
Ні, без собак я завтра буду. Я на машині буду, на роботу.
Дуже приємно.
Покажете мені рапорт?
Зроблю спеціально для вас ксерокопію.
Ксерокопію.
Так.
Все, домовились, до завтра. До побачення.
Щасливо. До побачення.
Времена спокойные прошли, нынче переполнены дороги. Мы свое призвание нашли, на посту мы бдительны и строги. Каждый